Так, дійсно, ворог обстріляв північ нашої, відповідно, території, Дергачівський напрямок, Харківський район, населений пункт Слатине. Із реактивних систем залпового вогню один чоловік, який знаходився на території свого власного будинку, на жаль, загинув. Жінка отримала поранення. Крім того, фіксуємо так само обстріли і інших наших районів. Всього за добу одинадцять населених пунктів чотирьох прикордонних районів були під ворожим вогнем, включаючи місто Харків. Ворог вчора шахедом цинічно, посанічно посеред дня на відповідну територію, де перебувала велика кількість людей, направив шахед, і він влучив в приміщення, скажімо так, одного з вищих навчальних закладів, це Національний фармацевтичний університет. Там лише, на щастя, постраждало лише чотири людини, тому що жертв, враховуючи цю територію і е, день, фактично могло бути значно більше. Ну і крім того, по всій лінії фронту фіксуємо велику кількість боєзіткнень, їх було сто вісімдесят три. Ворог продовжує атакувати і північ, і Вовчанський напрямок, і, звичайно, Куп'янський, і Ізюмський напрямок. Ну, а Куп'янський напрямок, він залишається найважчим, там ворог намагається просуватися вглиб території, однак все одно успіхів немає, тому що там наші воїни так само, скажімо так, неймовірними зусиллями, але ворога, відповідно, стримують.